Present Simple Tense – простий теперішній час, є одним з основних часів англійської мови. Використовується для опису регулярних або постійних дій, фактів, звичок. I help my mother every day. Я допомагаю мамі кожен день. Cats hate water. Коти ненавидять воду. Речення з Present Simple будується так. Спочатку об'єкт, хто що, далі дія, дієслово і далі доповнення. I love to dance. Я люблю танцювати. They speak English. Вони розмовляють англійською. У простому теперішньому часі для третьої особи однини he, she, it, він, вона, воно, до дієслів дається закінчення s і es. Наприклад, talk, talks, take, takes, brush, brushes, wash, washes, sleep, sleeps, shave, shaves, eat, eats, do, does, go, goes. Для всіх інших осіб I, you, we, they дієслова лишаються без змін. Present Simple дуже часто використовується з прислівниками частоти always, usually, often, sometimes, seldom, rarely, never. It often rains in autumn. Восени часто йдуть дощі. She always does her homework. Вона завжди робить своє домашнє завдання. He sometimes plays football. Він іноді грає у футбол. Показчики часу з Present Simple. At 6 o'clock, half past two, noon, night, midday, weekend, weekends. She gets up at 7 o'clock in the morning. Вона встає о 7 годині ранку.
In the morning, in the afternoon, in the evening, in my free time, in winter, in summer і так далі. Вранці, вдень, вечір, мій вільний час, взимку, влітку. We always brush our teeth in the morning. Ми завжди чистимо зуби вранці. I go skiing in winter. Узимку я катаюсь на лижах. On Saturday, Monday morning, weekdays, Sunday і так далі. У суботу, понеділок вранці, будні дні, неділю і так далі. On Saturdays we watch movies. По суботам ми дивимося фільми. Every day, every morning, afternoon, evening, night, Sunday, week, year і так далі. Кожен день, ранок, полудень, вечір, ніч, неділя, тиждень, рік і так далі. I study English with my friends every day. Я вивчаю англійську мову зі своїми друзями кожен день. He goes to school every day. Він ходить до школи щодня. We play tennis every weekend. Ми граємо в теніс кожні вихідні. Заперечні речення з Present Simple будуються так. Спочатку підмет, хто що, далі перед дієсловом додається do або does для третьої особи однини, not, далі дія дієслова і далі доповнення. I don't like coffee. Я не люблю каву. She doesn't play soccer. Вона не грає у футбол. He doesn't shave every morning. Він не голиться щоранку. Питальне речення будується так. Do, does на початку речення, далі підмет, хто що, далі йде дієслово, дія і далі все інше доповнення. Do you speak Spanish? Ти розмовляєш іспанською? Does she like to read books? Вона любить читати книжки. Короткі відповіді. Do you like ice cream? Вам подобається морозиво? Відповідь Yes, I або you, we, they, do, he, she, it, does. Так, no, I, you, we, they do not. No, he, she, it doesn't. Так, подобається, ні, не подобається.
Do you like chocolate? Вам подобається шоколад? Yes, I do. Так. Do they often listen to music with headphones? Вони часто слухають музику в наушниках? Yes, we do. We often listen to music while walking. Так, ми часто слухаємо музику під час прогулянки. Does your brother play basketball? Ваш брат грає у баскетбол? No, he doesn't. Ні, не грає. Отже, Present Simple Tense, простий теперішній час, час англійської мови використовується для постійних загальних регулярних дій або фактів. Стверджувальні речення будуються так: до дієслів третьої особи однини he, she, it додається закінчення s і es. До всіх інших залишається без змін. Заперечення. Перед дієсловом з'являється do not, а у третій особі однини he, she, it додається закінчення does not. Запитання. На початку речення ставиться do або does для третьої особи однини. Дякую за перегляд! До зустрічі в наступних відео!